Вітаю вас, шановні, є деяка важлива інформація. Ось у нас е, сама дорога модель е, Huepar W нуль чотири. І е, це ж стосується і всіх остальних, і S нуль чотири, і інших, будь-якого лазерного рівня. Є така особливість, дивіться. У кожної лазерної трубки є дві сторони, дві яскравих сторони, як правило, це передня і задня частина, і дві неяскравих сторони, це, як правило, бокові сторони. Але не обов'язково, вони можуть бути переплутані. Це я вам продемонструю на відео. Бачите, ось це яскрава сторона, ось я буду його повертати таким чином. Це буде не яскрава сторона, на екрані видно. Далі повертаю ще раз. Знову задня частина яскрава, бокова не яскрава. Те ж саме, дивіться, на іншому лазерному рівні. Наприклад, на цьому. Бачите, яскрава сторона і неяскрава сторона. Ось знову яскрава сторона і неяскрава сторона. І який би лазер ви не взяли, у будь-якому лазері так є. Чому так? Тому що це конструктивна особливість роботи лазерного модуля. Ось цієї штучки, розсіювача. І вертикалі так само, і все інше. Тобто це нормально для будь-якого лазерного рівня.